Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У дитячій музичній школі новий директор. Підопічні об'єднання «Віра» відвідали захід з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Олександрійська дитяча музична школа на початку грудня отримала нового керівника. Представлення очільника закладу творчому колективу відбулось 2 грудня у музичній школі. Хто відтепер очолюватиме заклад освіти та яку пропонує перспективу розвитку, розкажемо далі у новинах. 2 грудня творчому колективу Олександрійської дитячої музичної школи представили нового керівника. Відтепер заклад освіти очолюватиме Леся Погоріла. З посадою привітала директорку заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Вітаю вас і весь колектив із вашим призначенням, оскільки я маю надію на те, що ваші вміння, ваш досвід, ваша професійність обов'язково підуть на користь закладу. І не тільки на користь закладу, а й на користь нашому місту. Ви знаєте, що я дуже скрупульозно відношуся до того, наскільки кожна установа, кожен заклад вкладається у розвиток нашого міста. Для мене це важливо, оскільки кожен заклад – це та частинка пазлу, який складає повністю бачення Олександрії. І я хочу, щоб музична школа була вагомим, великим пазлом у всій нашій історії, історії нашого міста. І історія музичної школи, вона велика, вона глибока, вона потужна. І я хочу, щоб під вашим керівництвом ця історія стала ще кращою, ще більшою і написаною в гарній книзі під назвою «Місто Олександрія».
Під час зустрічі з колективом Леся Погоріла озвучила свої пріоритети на посаді, зокрема підтримку молодих талантів та розвиток творчих ініціатив.
Хочеться дуже багато зробити для територіальної громади. В першу чергу це розвиток і підтримка нашої культури, навчання наших діток, розказати батькам, чому корисно займатися саме музикою, не тільки спортом. Всі знають мене як викладача фольклору в коледжі культури. Хочеться цей напрямок, все-таки це йде про збереження національної традиції і обрядовості, і щоб діти не знали, ну не можна цього. Ми будемо думати, як зробити цей напрямок, як його. Звісно, цим не кожна дитина зможе займатися і, можливо, не кожна дитина матиме і бажання цим займатися.
Але є ті діти, я знаю, що яким це подобається, і ті таночки водить, і ті ігри, і приказки, і поспівки, і щедрівки, і колядки. Це все цікаво, і це та традиція, яку повинні діти наші знати і нести з собою через століття.
Леся Погоріла має багаторічний досвід у сфері освіти, адже до цього тривалий час викладала фольклор в Олександрійському коледжі культури та мистецтв.
15 років в Олександрійському фаховому коледжі культури і мистецтв викладала хорові дисципліни і предмет керівництво фольклорним ансамблем, але він був тільки декілька років. А так все життя займаюсь творчістю, займалась, вірніше, творчістю і якимись такими цікавими проектами. Ну, все сугубо по фольклору, бо я це любила просто і люблю.
Нова очільниця дитячої музичної школи під час зустрічі пообіцяла колегам підтримувати напрацьовані у закладі традиції та розвивати академічну освіту серед юних вихованців. Підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» відвідали захід з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю. Зустріч пройшла напередодні у районному будинку культури, а настрій створювали творчі виступи колективів Палацу культури «Олександрійський театр». Подробиці у наступному сюжеті. Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, який щороку відзначають 3 грудня, в районному будинку культури відбувся концерт. Серед його глядачів – відвідувачі терцентру та підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра». Мета цього дня – нагадати про важливість рівних прав і можливостей для всіх членів суспільства.
Не можуть люди виїхати з під'їзду. І до мене приїжджали люди з України. Оказується, в нас є новий метод, який у нас в Олександрії вже застосовується, але не для багатоповерхівок. Дивіться, якщо взяти поліклініку, ви всі бачили під'їзд і там такий інтересний желізна така сітка, яка виписується через інтернет. От. І може заїхати і мама з дитинкою на колясоці, і інвалід любий. Оказується, в нас по Україні роблять на першому поверсі, і ця сітка падає. І людина може, будь ласка, і з тележкою підійти, і люба людина і не тільки з коляскою, а і я думаю, що у нас тележки оті такі важкі, теж можна, і коляски любого виду можуть пройти.
Серед позитивних моментів, які відбулись протягом року в об'єднанні, Зоя Беззубова відзначає екскурсії у зелені зони відпочинку та безкоштовне користування соціальним таксі за потреби людини з інвалідністю.
У нас соціальне таксі має кожен інвалід заказати в лікарню, в державні служби. От. І це соціальне таксі, якщо в тебе приписані, що ти інвалід іменно опорно-рухового апарату або пожила людина, їздить безкоштовно. Наші інваліди дуже довольні транспортом, тому що автобуси їздять з низьким посадкою, і ми навіть в Приютовку їздили, низький уклін нашому Сергію Анатолійовичу, що ми вже 3 рази побували там, і дуже прекрасно.
Серед підопічних Віри багато переможців змагань з шахів та шашок. Інтелектуальний спорт для людей з інвалідністю – це не лише майстерність, а й сила духу та воля до перемоги. В об'єднанні зараз є тренер, але немає нічого, аби продовжувати заняття. Щоб придбати весь необхідний інвентар для об'єднання, треба сума у понад 30 тисяч, говорить Зоя Беззубова.
Ми не можемо ходити, але мої люди в області займали перші місця. І мені б хотілося, в нас є керівник хороший, щоб все-таки нам держава купила і шахмати, і шашки, і ті ж часи, от, і ті доски. От. Ми хочемо розвиватися. Нам дуже хочеться це робити.
Зараз об'єднання інвалідів «Віра» нараховує понад 250 дорослих та більше 50 дітей. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.